Продовжується чемпіонат Європи в норвезькому Шушені, де чоловіки відбігали свою гонку, а тепер черга жінок. Переходимо до огляду гонки. Валерія Дмитренко готується до старту цієї гонки. І, власне, вона вже виходить на дистанцію. Полен на першому вогневому рубежі має один промах. Енаф тим часом відстрілялася чисто та виходить першою і має перевагу над Полен тридцять чотири секунди. Емма Нільсон стріляє без хиб на першому вогневому рубежі та виходить другою, вісімнадцять секунд відставання. Здуч також відстрілялася чисто на другій позиції, одна і чотири десятих відставання. Валерія Дмитренко закриває всі мішені на першому вогневому рубежі та виходить поки що шостою, програючи двадцять чотири з половиною секунди. Хедстрьом має два промахи. А Полен завалює стійку та має ще плюс три промахи. Енаф відстрілялася на стійці чисто та буде виходити першою, випереджаючи Моніку Хойніш на хвилину дванадцять. Фіхнер на лежці закриває всі мішені і виходить четвертою, програючи дев'ять секунд. Анастасія Меркушина, на жаль, має один промах. Здуч – три промахи на стійці. Емма Нільсон має нуль у стрільбі та виходить на другій поточній позиції. Програш сорок одна секунда. Джулія Кінг стріляє чисто на лежці і виходить п'ятою з програшем майже десять секунд. Валерія Дмитренко відстрілялася також чисто і на стійці. Софі Шово закриває всі мішені на лежці. Шово виходить першою, випереджаючи Енаф майже на шість секунд. В той час Енаф фінішує і встановлює поточний орієнтир для лідерок.
Мартіна Трабукі закриває всі мішені на лежці та виходить сьомою. Її програш складає шістнадцять секунд. Анастасія Меркушина на стійці, на жаль, допустилася промаху четвертим пострілом. Юні Арнеклайв на лежці відстрілялася чисто та вийшла лідеркою, випереджаючи Шово на сім десятих секунди. Кінг на стійці має один промах третім пострілом. Шово стріляє, допускається промаху останнім пострілом та виходить на другій позиції, маючи програш майже десять секунд. Хедстрьом на фініші стає п'ятою. Мартіна Трабукі відстрілялася чисто в цій гонці. Фіхнер фінішує поки що четверта, п'ятдесят чотири секунди програшу. Менжен закриває всі мішені в цій гонці та виходить третьою з програшем п'ятнадцять секунд. Вагнер на лежці допускається трьох промахів. Арнеклайв тим часом на стійці має один промах четвертим пострілом і виходить сьомою з програшем в сорок одну секунду. Йона на лежці закриває всі мішені і стає третьою з програшем п'ять секунд. Менжин на позначці шість і два кілометра має програш сімнадцять і дві. Комола в той час відстрілялася чисто на лежці, а Кінг фінішує другою, сорок шість секунд відставання. За нею Софі Шово з програшем одну і дев'ять від Енаф. Бота на лежці має відразу промах. Мартіна Трабукі на третій поточній позиції з відставанням двадцять три секунди.
Їтерхюс має п'ять з п'яти, а Менжин фінішує третьою з програшем вісімнадцять вісім. Лілія Стеблина на другому вогневому рубежі допускається одного промаху. Арнеклайв фінішує поки що на дев'ятій позиції з програшем хвилина шістнадцять. Хоча після другого вогневого рубежу відставання складало лише сорок секунд. Дуже важким було останнє коло для норвежки. І вона також відстрілялася на нуль і на стійці, і буде виходити поточною лідеркою, випереджаючи Наф на шість і три десятих секунди. Комола має промах останнім пострілом на стійці. Їтерхюс фінішує на дев'ятій позиції, випереджаючи Арнеклайв. Ксенія Приходько має промах останнім пострілом. Калкенберг також промах на другому вогневому рубежі, і вона фінішує першою та випереджає Енаф на чотирнадцять секунд. Комола одинадцята поточна позиція, хвилина вісімнадцять програшу. Боте поки що сьома, хвилина і одна секунда відставання. Калкенберг вісімнадцята, хвилина сорок шість відставання. Ердл має один промах на стійці. Та в загальному заліку тотальна домінація сьогодні від францужинок. Перша Гігона, друга Енаф, третя Шово, четверта Менжин, п'ята Трабукі, шоста Кінг, сьома Поте та восьмою фінішувала Ротшовп. Найкращою українкою стала Валерія Дмитренко, посівши п'ятнадцяту позицію з нулями. Анастасія Меркушина – два промахи, двадцять шоста. Лілія Стеблина – двадцять сьома з одним промахом. Ксенія Приходько – п'ятдесят третя. Вікторія Хвостенко – сімдесят дев'ята. Надія Бєлкіна – вісімдесят перша.